Умань дивує, надихає і прикрашає собою світ. Понад 400 років маленьке містечко в центрі України, мов магніт, притягує до себе митців, борців, паломників, пропагандистів, авантюристів, тих, хто вміє працювати руками, думати головою, відчувати серцем. І здавалося б, чим вас сьогодні здивує Умань? Мільйони людей з усього світу знають і люблять Софіївку. Свято вірують у настанови Ребе Нахмана, шанують провідників українського визвольного руху, вшановують захисників України, приїздять помилуватися фонтанами, цікавляться історією підземель. Однак сьогодні на півдороги від Софіївки до фонтанного комплексу вдумливого туриста по-справжньому вразить Іспанський парк. Дивний і не завжди зрозумілий з першого погляду вилив мистецької фантазії, сучасної міської скульптури насправді символізує прекрасні, дорогі і важливі для кожної людини речі. 5 жовтня 2018 року в Умані урочисто відкрили мистецький громадський простір, авторський парк іспанського скульптора Карлоса Гарсії Лаоса, який, будучи вірним сином провінції Арагон та палким прихильником України, багато років вибудовує мистецькі паралелі між нашими народами. І саме в Умані знайшли втілення його транскордонні проекти. Скульптура «Материнський інстинкт» нагадує нам про те, що немає нічого більш могутнього і непохитного, ніж любов матері. Сам Карлос бачить цю алегорію як захисний бункер, з якого невтомно дивиться на дітей материнське око на всі чотири сторони світу одночасно. А в основу скульптури лягла любов дітей до матері, в прямому сенсі слова, камінчик до камінчика, з написами присвятами своїм матерям. Уманчани наповнили кошик основу і відразу стали співавторами, учасниками міжнародного мистецького проекту. Адже материнський інстинкт також встановлений в іспанських містах Сорія, Дарока та в Сарагосі. Роздивляючись скульптуру, кожна щаслива людина повинна б зателефонувати до мами і нагадати про те, що любить її, а той, чиї батьки вже відійшли у вічність, згадати і повірити, що материнське око завжди пильнує за нами. Однак є в житті речі, через які ми забуваємо про найдорожчих. Концептуальна композиція «Одержимість» символізує нав'язливі ідеї, схожі на павутиння, яке ловить нас і не дозволяє бачити дійсно важливі речі. Такою є авторське бачення філософії сучасного суспільства. Карлос Гарсія Лаос дає можливість побачити плетиво наших проблем у первинному вигляді – грубе, віржі, без фарби, без обробки.
Скульптура дратує і перебирає увагу від материнського інстинкту рівно так, як інколи наша одержимість різними цілями, проблемами відволікає нас і змушує віддалитись від справжніх цінностей. Однак є надія, що необроблений метал грубих пристрастей рано чи пізно зруйнує природа. Уклін великому українцю Казимиру Малєвичу скульптурна композиція «Мистецтво» є однією з частини міжнародного проєкту, вже реалізованого в містах Сарагоса, Лутка, Тбілісі і в Києві. Три різнокольорових бетонних квадрати розміщені на відстані один від одного, як місця, де, за думкою автора, кожен може сісти, перепочити, подумати про мистецтво, вшанувати геніальних синів свого народу і геніїв інших країн. Цілісність міжнародного соціального мистецького проекту нескінченна. Її доповнюють декоративні тематичні плити, які будуть щороку додаватися в Уманському парку на честь видатних іспанців. Перша присвячена арагонському генію, живописцю і граверу Франсіско Хосе де Гойя. Друга – синові сонячної Сарагоси Віктору Улатте, великому майстру сучасного танцю, хореографу та балетмейстеру. Ряд видатних уродженців іспанської провінції Арагон прикрашає Луїс Бунюель, видатний кінорежисер, творець сюрреалістичного кіно. Четверта плита присвячена синтетичному архітектурно-художньому іспанському стилі в мистецтві і в побуті мудехар. Плита була створена в одному з пенітенціарних центрів Іспанії, де Карлос Гарсія Лаос працює в програмі соціальної реінтеграції ув'язнених засобами мистецтва. Планується щороку додавати нові пам'ятні плити і об'єкти у парку, створеному завдяки дружбі двох сучасних митців – чарівної уманчанки Одарки Дьоми Пісної та невтомного сина Арагону Карлоса Гарсії Лаоса, присвяченому дружбі народів України та Іспанії.